Підійшли до випадкової літньої людини в магазині, просто щоб поговорити і допомогти. Доброго дня! Мене звати Юрій, я керівник благодійної організації «Їжа Життя Дніпро». Ми піклуємося про літніх людей, допомагаємо продуктами, харчами. Скажіть, будь ласка, у вас з цим все добре?
Относительно добре, ничего. Было немножко легче, так сын пошел служить.
Ви...
Ну, так ничего, на лекарства много уходит, а так ничего. Не голодаем.
А що зазвичай ви купуєте в А Т Б?
Ну, вот я взяла сметанку, пару, пару перчиков взяла и соль взяла, ноги лечить, ноги больные.
Ми можемо вам трішечки допомогти сьогодні і наповнити вашу корзину, і все вам оплатити, зробити такий подаруночок вам.
Ну, якщо можно.
Чого б ви хотіли, як вас звати?
Нина Николаевна.
Ніна Ніколаївна, нам буде це приємно. А зараз тим, тим більш, да, економіка?
Конечно, у меня на лекарства я в больнице лежала, мне ушло на больницу очень много.
Ага.
Я трижды подряд лежала.
Ага. Так, може ще овочів, може баклажанів, може ще щось візьмете, може фруктиків якісь візьмете.
Ой, спасибо, не
Ну, давайте ми вас пригощимо сьогодні фруктами.
Да не, не надо, я, дорогие они сильно.
Ну, ми вам зробимо приємний подаруночок. Ви в цьому році коштували арбуз?
Нет, еще.
Ще ні, це перше буде.
Не, первый. Я ни ягоды еще не ела, ничего.
Може, персика? Давайте, давайте ще один візьмемо. Давайте ще оцей. Давайте пів літра кефірчика, щоб ви ж донести могли, так?
Ну, да, да, и
Поллітровий. Ось. Такий, да?
Да?
Мені хочеться все ж таки вам, може, сир якийсь ще.
Не, дорого, не надо.
А син ваш давно воює?
Месяца четыре. Ну, он тоже пошел, больные ноги у него, вены такие, ну, признали пригодным там.
Чотири місяці. Пенсію яку ви отримуєте зараз?
Четыре двести.
Чотири двісті. А після комуналки що залишається?
Да. Две двести залишает.
Дві двісті. На це це і на ліки, і на харчі.
Да.
А в середньому на місяць скільки на ліки у вас уходить грошей?
Так это как? Ну, я скуплюсь, пойду, там, допустим, около тысячи. И мне хватает на месяц, на полтора.
Ага. В середньому тисяча гривень уходить на ліки, да?
Да, это минимум.
А на їжу залишається тисяча двісті, півтори тисячі на цілий місяць, правильно?
Да. двісті гривень п'ятдесят.
Зараз, хвилиночку. Ви кажете, ого, а зазвичай на скільки ви скупляєтесь?
Ну, где-то сто, сто двадцать.
На сто-сто двадцять, за саме більше, да?
Да.
Тримайте, це такий.
Тяжкие. Я сейчас на два пакета разложу, не дотяну. Иногда иду, бабушки стоят здесь, просят копейки. Ложу, делюсь.
Також допомагаєте. Ну, ви молодець, так.
Ну а как же ж, я ж понимаю, что это тяжело.
Так, а ну давайте.
Спасибо вам огромное.
Бережіть, бережіть вас Бог.
Дайте я вас обниму. Поблагодарю вас, храни вас Господь. Всего вам доброго.
Бережіть себе, до побачення. Ось так виглядає реальність поруч, і ось так просто можна зробити добро. Допомагай з нами. Навіть один обід – це вже підтримка.